Красунчик, а не мотоцикл. Benelli TRK 251 ABS. Всім добрим людям привіт з України. Осінь, захолодало, задощило, нікуди на природу не проїдеш, грязюки намісило. Тому буду знімати цей відгук у дворі. Ну що, пробіг 5313 кілометрів. Пора б вам розказати, що це за апарат, як їде, як тормозить, скільки нюхає бензину, та й взагалі, що я про нього думаю і чи не зря я його купив. Так, ну, давайте зразу почну з двигуна. Двигун активний, подобається, хорошо розкручується. Дуже м'якенька, класна коробка передач. Вмикається чітко, м'яко. Нема фальшивих передач. Нейтральна передача знаходиться дуже легко. Пошукати, в принципі, не треба. По поводу вібрацій. Вібрації є, але вони незначні. Навіть ви бачите, що я катаюсь, навіть без резинок познімав, мені так вдобніше, тому вібрації мене взагалі не напрягають. Передачі переключаються хуже тільки тоді, коли вже масло виходить свій срок. Це примерно 1700-1800 км пробіг. І перед тим, як пора міняти, чуть-чуть хуже стають переключатися тугіше передачі. А так, взагалі-то, коробочка гарна. Мотоцикл потребляє топлива по всім замірам, як я вже не міряв, 3,5 літри на сотню в середньому. Це може бути і 3,3, а може бути і 3,7, в залежності де і як їздити, по якій погоді. Так що по движку мені подобається. От по інжектору в мене є деякі питання. Мені здається, він трошки недокоханий інжектор Delphi MT-05. В чому виражається його недокоханість, на мій погляд? Є така цікава проблема. От, наприклад, коли виведеш його з гаража і мотоцикл постоїть на вулиці, При запуску оберти починають чомусь плавати. Тобто вони не рівні повишені оберти, а почему-то плавають то вище, то нижче, то вище, то нижче. Це не завжди буває, але буває. Таке відчуття, що заслонка не зна, що їй робити. Чи їй закритися, чи їй відкритися, чи закритися, чи відкритися. Давайте я вам просто покажу. Оце мотоцикл холодний. Хвилинку. Так, мотоцикл холодний. Абсолютно холодний. Я його вивів з гаража. І оце він стоїть перед відгуком. Хочу вам просто завести, щоб ви самі подивилися. О! <laughs> Ну, бачите, не в цей раз, а в цей раз все працює добре. Це ж надо. Слухайте, він, мабуть, зреагував на камеру. На цей раз працює все чітко. Повишені оберти, ніде нічого не плаває. Ох і Бенелька, ох ти ж йо-майо. Що ж ти не показав свою проблемку? Ну, повірте мені, це буває. Оберти плавають. Плавають просто вище, нижче, вище, нижче. Примерно секунд 30, але це буває. Потім вони стабілізуються і все якби. Що хочу сказати по приборці. Приборка, до речі, мені подобається. Дуже, дуже гарно, дуже гарно видно, ну, як <laughs> сервісні лампочки, наприклад, повороті. От коли повороти включаєш, дуже гарно видно навіть в сонячний день, як вони працюють. От. Приборочка показує класно, чітко. До речі, покажу, як працюють поворотники ззаді. Я колись казав вам, що дуже ярко. Дивіться, наскільки ярко. От. Ну і спереді ж, соответственно. Так. Приборочка читається гарно. Всі сервісні лампочки читаються теж гарно. По поводу датчика палива. Дивіться, коли у вас на боковій підножці загорається резерв, починає лампочка моргати резерва в баку. Повірте, у вас в баку 4 літра топлива. Я вже міряв і переміряв, знаю точно, що 4 літра у вас в баку ще є.
Тому як тільки ви поставили на бокову ножку і заморгала лампочка резерва, 4 літра є. Пора їхати на заправочку, заправлятись. Датчик топлива, кстати, показує чітко. От. Не бреше. Все як є, так і є. Переміряв <laughs> літровими бутилками, так що довіряти можна. Тепер по поводу спідометра. Спідометра я відео не знімав, тому що, ну, написали мені в коментарях, та і я перепровіряв, спідометр бреше рівно на 10 км. Тобто, якщо перевіряти по GPS, спідометр бреше рівно на 10 км. Але показання пробігу чітко кілометр в кілометр. Тут довіряти можна виробнику. А от спідометр вони показники зависили. Тобто, як ви їдете 100, то це на самом деле 90 буде. От. Так що, отак. Я взагалі-то катаюсь 100 км в час. Це приблизно 90 км виходить насправді. Тому не нагружаю мотоцикл, не нагружаю його двигун. Що хочу сказати по зірочці. Зірочка, дивіться, значить, ведуча тут стоїть 13 з демпферною резинкою. А от ведену я замінив. Тут стояла на 43, я поставив на 41. От. Цепок 520, сальниковий, орінговий. Поставив на 41 і добився я пониження оборотів на 500. Ну, тобто тепер у мене при 100 кілометрах не 6 тисяч, як було раніше обертів, а 5,5. Ну, трошки розгрузив мотор. Ну, соответственно ж, і топливо чуть-чуть розхід зменшився. І отлично працює. Мотоцикл нічого не потеряв. В принципі, я доволен 41-ю зірочкою. До речі, мені совітували в коментарях купити на AliExpress зірочку на 15, на 16, там продається. Купи, чувак, поміняй і горя знати не будеш. Люди добрі. Подивіться, будь ласка, на AliExpress, до яких мотоциклів продаються ці зірочки на 15 і на 16. Продаються вони до 502 ТРК. А там вали ж зовсім другі. Ну, коротше, ви так совітуєте, але ж не знаєте, що совітуєте. Хоча вам за це й дякую. Так, що вам ще можу розказати по підвісці. Вилка тут перевернутого типу, 41 перо.
Значить, дивіться, ребята, підвіска тут доволі вдало збалансована. Вона ні м'яка, ні тверда, вона отрабатує чітко всі бугроямки. От. Мотоцикл не болтається, не теліпається, ніде нічого не стукає. Коротше кажучи, подвісочка тут дуже гарно працює, навіть що вона не регульована. І вилка працює гарно, і моноамортизатор, хоча у нього є гайка преднатягу, можна ж підрегулювати, якщо вес буде великий. У мене 87 кг, тому мені, до речі, хочу сказати, що я це все розказую з точки зору одного рейдера. Тобто я сам катаюсь, тому і розказую як для одного. Значить, що можу сказати по тормозній системі? Навіть даже, що тут стоїть один тормозний диск, але супорта стоять, тут чотирьохпоршневий супорт. Колодки давляться з двох сторон, оттуда два поршня і отсюда два поршня. От. І я вам скажу, кстати, арміровані шланги стоять. І я вам скажу, тормоза тут просто бомбічні. Чітко осаждає мотоцикл, чітко робота, не треба великих усилий. Чотирьохпоршневий супорт, однопоршневий. Ну і АБС, звісно ж, є. АБС, до речі, хороша штука. Декілька разів я його чувствував, особливо коли починаєш різко тормажуватися перед великими ямами, набором великих ям. От. І моментально чувствується, як срабатує АБС. Коротше, да, зачетна штука. Прикольно зробили і все працює. Так, по поводу резини. От резина, наче дорожна, але я довольно. Коротше кажучи, я спокійно катаюсь на природі, по ґрунтовкам. Ну, зрозуміло, що стараюсь на такій резині акуратно, особливо по траві, по густій траві, щоб не кидануло, але я катаюсь, як і на скрамблері, собственно говоря, по тим самим ґрунтовкам, по тим самим улюбленим містам, де я буваю. Акуратненько на ставки катаюсь, на річку. Нормальна резина, я навіть не ожидав, що на такій резині можна спокійненько їздити на природі. Ну, звісно, що я на такій резині в грязюку не лізу, це ж понятно. Що по общому можу сказати по якості? Ніде нічого не відкрутилось, ніде нічого не відпало, не поламалось, не бренчить і не тріщить. Все на місці, все працює. До речі, стекло я як підняв після того, як купив на 9 см, Воно працює, все нормально. Катаюсь, кайфую. По поводу фари. Ночью пробував їздити. Ну, фара, що сказати вам фара? Фара для освіщених дорог. Отак, мабуть, буде саме так простіше сказано. От. Тому що для туристичної вона не годиться, а от доїхати ноччю глибокою можна, або кататися по дорогам, які освіщені фонарями. Значить, по поводу літа. Була ж таки спека велика, як працює радіатор, як працює мотор, чи гріється, чи не гріється. Ну, звісно, коли заїжджаєш в ліс і їдеш по ґрунтовці в лісі, то, звісно, включається вентилятор. Включається, робить, відключається, все якось працює, двигун охлаждає. До речі, це все можна контролювати на приборці. Як тільки появляється третя риска на температурі, а от коли появляється четверта, зразу включається вентилятор. Коротше кажучи, контролювати можна. Значить, міняю масло 10В40 кожні 2000 і кожні 4000 міняю масляний фільтр. Коротше, масляний фільтр міняю через раз. Ну, все, собственно, наче все розказав. До речі, декілька питань було, ребята зустрічають, і чогось я їм кажу, що 250-ка, вони дивуються, кажуть, да ладно, 400-ка, тому що звучить він реально як 400-ка. Із-за банки вихлопа. От, звучить масивно, мощно так, сочно. І, до речі, він не напрягає, коли в дорозі цей звук. Абсолютно. Що по пультам можу сказати? Все працює адекватно, все как би на своїх містах. От. Так, от хочу що ще сказати по цій сумочці на бак. Дуже довольний, що я її ставлю тепер на мотоцикла. Я вже не знаю, як без неї, собственно, їздити. Дуже вдала штука. От. У мене тут завжди мобільник, вода або чай. Коротше кажучи, дуже класна штука. Знімається вона легко, рычажок нажав і зняв. Ну, от, собственно, і все. До речі, посадочка удобна. От, сидіть, задниця не болить. З жінкою ще не їздив, не скажу. От її мені не можу сказати, що вона думає по цьому поводу. Ну, давайте ще раз заведу.
Ну, а давайте я отак ще зроблю. І дальній. Тут же ближній це один горить, а дальній дві лінзи. Так, ну і на кінець, що хочу сказати. Мотоциклом я довольний. Мотоцикл дійсно класний, дійсно качественний, непогано їде. От. Свої 100 км в час він їде спокійненько, витрачає 3,5 95-го. До речі, я навіть приміняв спиртовий бензин і його кушає. Нічого страшного з ним не сталося. От. Заміна масла літра 400, літра 200. От. Обслуживання багато не требує. Мотоциклом доволен і, мабуть, я вже більш нічого не буду і купляти. Тобто, зайшов мені Бенеллі, зайшов дуже. От, оце в мене Honda NC 750X для поїздок на дальнячок із супругою. Ну і на кожен день Benelli TRK 251. Більше мотоциклів мені, в принципі, і не хочеться. Подобається цей. Катаюсь кожен день. Ну, як ви зрозуміли, накатав уже 5313. Де я їздив, я не знаю. Все тут, по місту. Дякую вам за перегляд. Я надіюсь, що хоч що-небудь я вам цікавого розказав про цей мотоцикл, як він себе веде. От. Дякую вам. Ставте лайки, дізлайки. Я завжди за. Підписуйтесь на канал. От. Бажаю всім нам перемоги, мирного неба. Дякую вам. До нових зустрічей.